Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з класом комах. Ми розглянемо особливості будови та їх різноманіття, а також виявимо приклади пристосувань комах до способу життя. Тож почнімо! Комахи – це найбільший за кількістю видів клас. Їх можна назвати топовими представниками тварин, адже вісімдесят відсотків тварин – це комахи. З цими істотами ви стикаєтесь чи не кожен день. До них належать різноманітні жуки, метелики, мухи, бджоли та інші комахи. Комахи заселили всі середовища існування. На них можна натрапити у воді, у повітрі, на поверхні землі, у ґрунті, а також вони живуть в організмах інших істот. Більшість комах вільноживучі, але серед них є і паразити. За способом живлення вони теж різноманітні – рослиноїдні, хижаки, сапротрофи та паразити, словом, яких тільки не трапляється варіантів. Але якщо ця група настільки різноманітна, то що ж у них може бути спільного? А насправді багато чого. Річ у тім, що загальна будова тіла у всіх представників комах дуже схожа. Розгляньмо її на прикладі хруща травневого, якого ви зараз бачите на екрані. Тіло комах чітко поділене на три відділи – голову, груди та черевце. На голові зазвичай розташована пара складних очей, між якими в багатьох комах містяться ще від однієї до трьох маленьких простих вічка, як от у бджіл, бабок тощо. На відміну від ракоподібних, комахи мають лише одну пару вусиків. Це передусім органи нюху та дотику. Грудний відділ тіла комах складається з трьох сегментів – переднього, середнього та заднього. До нижньої частини кожного сегмента приєднана пара ніг. Отже, у комах шість ніг. Ноги комах мають різноманітну будову, залежно від способу життя тварини. Завдяки їм комахи бігають, стрибають, плавають, риють ґрунт, ловлять здобич тощо. Ротовий апарат складається з видозмінених кінцівок, які називають верхніми та нижніми щелепами. Тип ротового апарату комах залежить від способу живлення і може бути гризучим, лижучим, колючо-сисним, сисним тощо. До верхніх бічних кутів середнього та заднього грудних сегментів приєднані дві пари крил – передня та задня. Крила – це подвійні згортки покривів, усередині яких розміщені жилки. Жилки виконують опорну функцію, створюючи скелет крила.
У жуків перша пара крил потовщена і перетворена на тверді надкрила, що слугують для захисту задньої пари перетинчастих крил, коли комаха не літає. Розвинені крила є лише в дорослих комах. Деякі групи комах у процесі історичного розвитку втратили крила, наприклад, унаслідок пристосування до паразитичного способу життя, як от воші та блохи. На більшості сегментів черевця з боків розташовані отвори – дихальця, якими назовні відкриваються органи дихання комах – трахеї. Черевце комах позбавлене кінцівок, або ж вони видозмінені на органи парування у самців, яйцеклад у самок чи жало, як от в ос і бджіл. Зовнішній скелет комах утворений кутикулою, що містить хітин. Її зовнішній шар – жироподібна речовина, що зменшує випаровування. Усім комахам притаманний непрямий розвиток. Він може відбуватися з неповним або повним перетворенням. У разі розвитку з неповним перетворенням з яйця народжується личинка, яка загалом нагадує дорослу особину, але без розвинених крил, як от у коників, тарганів, бабок та інших. У жуків, метеликів, мух, ос, бліх розвиток відбувається з повним перетворенням. Їхні личинки значно відрізняються від статевозрілих особин. Після кількох линянь личинка заляльковується. На стадії лялечки комаха не живиться і часто нерухома. Через певний час з оболонки лялечки виходить доросла комаха. Ви добре знаєте таких комах, як коники, цвіркуни, сарана. У них вузенькі прямі шкірясті надкрила захищають широкі задні перетинчасті крила, які в польоті віялоподібно розгортаються. Задні ноги видовжені і призначені для стрибків. Коник зелений, стрикотіння якого зазвичай можна почути надвечір і вночі, живиться комахами та рослинною їжею, особливо ненажерливі личинки коника. Одна личинка за добу може з'їсти до семи комах. Таргани – одна з найдавніших груп комах, які існували на нашій планеті. У цих тварин гризучий ротовий апарат. Передні крила перетворилися на шкірясті надкрила, а задні крила – перетинчасті. В Україні поширені тарган рудий та тарган чорний, які мешкають у житлі людини. Найбільше видів серед комах належить до жуків – близько чотирьохсот тисяч. Вони мають гризучі ротові органи. Передня пара крил перетворилася на тверді надкрила, тому цих тварин ще називають твердокрилими.
Задня пара крил перетинчаста. Жуки здебільшого поширені в найрізноманітніших умовах суходолу. Але є і мешканці прісних водойм. В Україні найбільші з них – це хижі жуки-плавунці та рослиноїдний вид водолюб чорний. Цікаво, що у давньому Єгипті скарабея вважали священною комахою. Рух кульок з гною, який виготовляє і перекочує цей жук, нагадував єгиптянам рух сонця небосхилом. У метеликів дві пари перетинчастих крил вкриті лусочками, що здатні заломлювати світло, звідки й походить друга назва цих комах – лускокрилі. Багато видів метеликів мають надзвичайно гарне забарвлення. В Україні це, наприклад, махаон. Метеликів, залежно від того, в який час доби вони активні, поділяють на денних, як от махаони, сонцевик адмірал, аполлон, білан капустяний, та нічних – совки, бражники, п'ядуни. Личинки метеликів або гусінь мають гризучий ротовий апарат і видовжене червоподібне тіло. Личинки метеликів переважно рослиноїдні, хоча є такі, що живляться вовною або хутром, наприклад, шубна, одежна, меблева молі. Цікаво, що метелик-бражник мертва голова на спинному боці грудного відділу має малюнок, що нагадує череп, звідси його назва. Таємничий малюнок на тілі бражника мертва голова породив багато легенд. Зокрема, з появою цього метелика пов'язували початок епідемій, воєн, голодоморів. Видатний американський письменник Едгар По присвятив цьому метелику оповідання «Сфінкс». До перетинчастокрилих належать бджоли, джмелі, оси, мурашки, їстці тощо. Вони мають дві пари перетинчастих крил. Бджола медоносна, джмелі, шершні, мурашки – це суспільні комахи, які утворюють своєрідні родини. У них виділяють окремі групи – касти, кожна з яких виконує певні функції та відрізняється певними особливостями будови. Двокрилі – це група комах, у яких є лише одна передня пара перетинчастих крил, а задня перетворена на булавоподібні утвори дзичальця. Ротові органи в більшості мух – це м'який лижучий хоботок. У кровосисних видів – комарів, мошок, мокреців – колючосисні ротові органи. А наразі час підсумків уроку. Комахи – це група членистоногих, у яких тіло поділене на голову, груди та черевце. Є одна пара вусиків, три пари грудних ніг та зазвичай дві пари крил. Комахи мають непрямий розвиток, який може відбуватись або з повним, або з неповним перетворенням.
А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!